С.
Лише в KFC. Саме так лунає смак.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
30 років ми створюємо наше спільне майбутнє. Ми першими започаткували ранкову традицію країни.
Доброго ранку.
Привіт, Україна!
З вами сніданок з 1+1.
І щоранку у прямому етері.
Доброго ранку.
З нами разом.
Прокидайтеся.
Поряд з вами.
Гарна традиція.
Аби ви були готові до нового дня. Робимо те, чого ніхто не робив. І знаємо, найважливіше попереду. 30 років. Ти не один. У четвер о 10:30.
Змінити професію до снаги кожному.
Як знайти після служби роботу до душі?
На сьогоднішній день можливість побудувати кар'єру ветеранів та ветеранок набагато більше, ніж від початку повномасштабного вторгнення.
Досвід ветеранів і ветеранок допоможе.
Не лякатися, просити допомоги, навчатися і рухатися вперед.
Життя після шрамів. У четвер о 10:30. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Світові серіали о 22:00.
Лікарі борються за кожне життя. Хай там що, інакше ніяк.
Максів рак не реагує ні на хіміотерапію, ні на опромінення. Я поруч, добре.
Попри такий зовнішній вигляд,
Вона ідеальна.
Найближчим часом вмирати я не збираюся. Я хочу боротися.
Прем'єра серіалу «Лікарня. Новий Амстердам». З понеділка по четвер. Дивись в ефірі 1+1 Україна. 30 років ми створюємо наше спільне майбутнє. Ми першими започаткували ранкову традицію країни.
Доброго ранку.
Привіт, Україна!
З вами сніданок з 1+1.
І щоранку у прямому етері.
Доброго ранку.
З нами разом.
Прокидайтеся.
Поряд з вами.
Гарна традиція.
Аби ви були готові до нового дня. Робимо те, чого ніхто не робив. І знаємо, найважливіше попереду. 30 років. Ти не один.
Вітання, найважливіше станом на цю мить.